Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене буде незвичне відео, мабуть, що в мене такого ще не було, якщо я добре пригадую. Відео про троянду. Троянда має назву на диво. Ну, я здивувалася, що в флористичному магазині знають назви троянд і продають троянди з назвами, бо не завжди так є насправді. Я не раз зацікавлююся якоюсь трояндою чи якимись трояндами, які я бачу в флористичних магазинах, але назв вони не знають. А тут ні. Тут назву знали і мені подарували цей букет. Дуже приємна була несподіванка. Я на тих емоціях вирішила відзняти вам цей сорт, показати, бо все частіше, ну, все більше в асортиментах ми бачимо флористичні троянди, такі букетні, тепличні, ну, суто йдуть для флористики, вони, так? От, але є, звісно, і дуже вдалі сорти. І ось навіть ціла серія David Austin Roses, Wedding серія, там, мабуть, та колекція, вона все збільшується і збільшується, бо я знала кілька, а виявляється, там вже постійно якісь з'являються інші нові сорти. І вирішила я, кажу, відзняти, показати вам таку красуню, бо таке може бути, що вона незабаром з'явиться в каталогах, а то навіть і дуже незабаром, так, і будуть шукати, хтось буде шукати інформацію про цю красуню, хоча б як вона виглядає ось отак в букеті. Назва її, як сказали в магазині, Антонія. Я знайшла Антонія Gardens, вона ще так називається. І якщо я добре зрозуміла, Роза Пріма Collection, Роза Пріма, Еквадор або щось таке. Ну, взагалі флористичні троянди, вони найчастіше йдуть чи вирощуються, селекціонуються в Нідерландах і в Африці, в різних країнах. От. І ось ця красуня, ось вона така в мене. Вона дуже цікава, вона дуже гарна. Жовта барва – це одна з моїх улюблених. І я, до речі, я кілька разів пробувала посадити собі якраз жовті ось такі, ну, помпони, всі так кулясті, такі троянди. Це не дуже куляста, як, наприклад, є пашміна. Звісно, що я одна з моїх таких найперших це була Каталіна, але <clears throat> вона не надто сильно витримувала гарно. Вона могла один день бути прекрасна, наступний день вже зовсім інакшою ставати. От, тому не скажу, що ідеально вдале рішення чи знахідка була та Каталіна. Точно є лимон помпон, точно є ще Луна Трендсеттер, якщо не помиляюсь, жовта. Та й взагалі є, вони з'являються і з'являються. І ось, кажу, найімовірніше з'явиться в каталог і ця Антонія або Антонія або Антонія Gardens. От, чим вона цікава, в неї великі квіти. Я не знаю, чи по камері це можна зрозуміти, але якщо от прикласти долоню, то це така повноцінна моя долоня, це буде вся якби Повністю вкрита буде квіткою. В неї дуже гарна барва, як ви бачите, жовта. Причому вона така цікава, вона не однорідна жовта, вона по центру є насичено жовта, а ближче до країв, звісно, вона така ніжно-цитринова. Оскільки це флористична, і це, звісно, вона була вирощена в теплиці, і потім зрізана, правильне якесь там відповідне транспортування, правильне утримання в флористичних гуртівнях, потім в магазинах і так далі. Тому вона виглядає розкішно і неймовірно. Такі троянди, коли ми садимо в нас в звичайні наші умови, такі садові, відкритий ґрунт, так, наш звичайний догляд, навіть з хімічними пестицидами, розглянемо варіант, то це не завжди гарантія, і це особливо перший рік. Може, хай там через якісь 3-4 роки, коли вона гарно вростеться, то це можливо, ймовірно, буде вона щось таке теж показувати, розкішне. Але перший рік, або якщо це біо, так як у мене, дуже мала ймовірність, що вона буде хоча б приблизно виглядати, як вона виглядає зараз з флористичного магазину. Тобто вона буде найімовірніше, може навіть із рожевуватістю якоюсь, з таким рум'янцем, який утворюється під впливом різких змін температур. От, також вона може бути, ну, звісно, підгнивати, може бути іншої барви, може бути не така велика квітка, бо квітка тут просто величезна і так далі. Тому це не стосується тільки її, це стосується будь-яких флористичних троянд. У мене був такий досвід, я висаджувала і Westminster Abbey, і Tiara, і Memory Lane, і так, вони всі ну, не показували себе ідеально, так, як я їх бачила на картинці, і згідно якої картинки, так я їх собі придбала. Тому так, тому ось така красуня, ось така, якби для ознайомлення. Я її ще опишу в трояндарії. Ну, дуже багато інформації, звісно, про неї не буде, бо і нема, а тим більше нема інформації зі спостережень, як вона виглядала би в наших садах чи на наших полях і так далі. Але щось та й додам, знимки додам, світлини додам, щоб можна було орієнтуватися, яка вона є. І, звісно, будемо чекати, в кого вона з'явиться в садах уже, а не лише в пропозиціях, і в кого вона так з'явиться в реальних наших умовах, і можна буде зазнимкувати. Я, в свою чергу, спробую її заживцювати, в мене чомусь не виходить. От я цьогоріч перший раз спробувала розсаду. Прекрасно все виходить, посіяла, дуже багато всього зійшло. Я дуже багато різних культур посіяла, в тому числі і квітучих, зійшло, я багато пороздавала, так, все добре, ну ніби як руки з того місця, все виходить, з чимсь виходить, з чимсь вдається добре і позитивно. А ось живцювання вже пробувала не раз і в хаті. Ну, мається на увазі в таку холоднішу пору, коли взимку не вийдеш живцювати на двір, і в теплу пору року, коли є можливість заживцювати прямо на дворі. Ну, щось не складається мені. Дуже, дуже хочеться мені спробувати цю красуню заживцювати, бо це букети, такі подарунки, особливо несподівані якісь такі подарунки. Це, звісно, потім і спогади, і гарні емоції позитивні. Ми зараз багато хто з нас, багато хто, або більшість з нас, або всі з нас ми тримаємо за емоції, за позитив, за будь-які спогади прекрасні, які в нас асоціюються з чимось приємним і з чимось позитивним. На жаль, звісно, новини не надто позитивні, і от знову ж може мені в певний момент і якби прилетіти, як то кажуть, що я недостатньо висвітлюю інформацію, і не в кожному відео я згадую черговий обстріл ракетний, шахедно-ракетний і так далі. Але я в своє таке виправдання скажу, що я, коли стається трагедія, трагедія стається, на жаль, щодня, то я намагаюся в той же ж день відзняти відео на свій англомовний канал англійською мовою. І там якраз я не так про троянди. Звісно, я про троянди, бо якщо я зразу почну говорити про війну і про жертви, то ніхто того дивитись не буде. Ніхто з твоєї теплої ванни європейської чи іноземної не захоче вилазити. І ми теж, в принципі, готувалися до шашлика, можна сказати, в певний час, а не до війни. І тому я говорю щось трішки про квіти, але попри те, паралельно з тим, я згадую, що роблять терористи з нами, які обстріли, хто загинув, які міста постраждали і так далі. Тому на україномовних своїх каналах я цього не згадую. Чому? Тому що, ну, ми всі в цьому живемо, хто адекватний, а мене, в принципі, дивляться, ну, адекватна, розумна, здоровомисляча аудиторія, так, яка розуміє, хто причина, чи що є причиною цього всього, і хто відповідальний за цей всей терор. Відповідно, вкотре нагадувати і роз'ятрювати рани, так, який сенс. А от на іноземну аудиторію, хоча хто я є, що сильно до мене там прислухатиметься, це теж може трішки наївно, але пробую, оскільки я можу висловити свої думки англійською мовою, так, і от надіюся, що хоч хтось, що хоч часом буде це звучати в етері, і хоч якось ми будемо на порядку денному, адже дуже багато в світі твориться біди і так далі, але нам своє найбільше болить все-таки, своя сорочка ближче до тіла, так, і свої жертви, свої трагедії нам болять набагато більше, аніж те, що робиться в світі. Тому так, ось така краса, почала з краси і закінчу красою. Дякую вам за увагу. Цікаво буде ваші відгуки на такий формат. Не знаю, чи в мене часто буде такий формат, але може час від часу буду, як то кажуть, вриватися в свій канал з такими якимись новинками чи відступом від моїх стандартних якихось відео. Тому, звісно, буду дякувати вам за відгуки і ваші слова. Дякую. Всім до наступних відео і па-па!